Дні Європи у Маріуполі відзначило насиченою розважально-пізнавальною програмою за ініціативою студентів Маріупольського державного університету, які заснували лігу політологів, міжнародників Депкорпус, Презовське місто знайомиться з культурою європейських країн вже протягом 12 років. У нас у кожного в серці європа, тому що всі ми стремимося в Європу і Маріупольський державний університет є активним учасником євроінтеграційних процесів. Євроінтеграція це національна ідея, яка відіяла Україну. Одним з найяскравіших пунктів святкування стали намети, де маріупольців знайомили з грецькою та німецькою культурами. Тут можна поласувати національними стравами. Ми виставили роботи наших рукодільниць і ручної роботи, ікони вишитиї, книги. и стихотворения там на греческом и на русском языке, исторические книги и наши греческие национальные блюда. Блюдом продаем когда, по чисто символической цене, чтобы люди могли попробовать и ознакомиться с греческой кухней, с греческой выпечкой. Есть и виргуны, и как розочки, и э, янтыхи с мясом, пирожочки разные, очень много выпечки, как пахловат. Но сегодня у нас будет немецкая кухня. Мы представляем жареные сардельки на гриле и традиционно пиво. Европу представляем. Вот 에... Прийшлося уїхати з Донецька в Європу. Маріуполь, Європа. А Донецьк за жаленю час ні. Протягом трьох днів для Маріупольців працювали виставки та майстер-класи, концерти та конкурси. Проходив євроквест. Приняло участие всего четыре команды. В этой палатке у нас представлены викторины, которые связаны с, в принципе, с Европой, с европейскими ценностями, с Европейским Союзом. То есть мы хотим проверить, как наш город относится к Европе и какие познания в этой области он имеет. На закритті фестивалю організатори підбили підсумки та нагородили переможців вікторин та квестів. Завершив програму святковий концерт з піснями та танцями різних народів. Ганна Котихова, Дмитро Прокопенко, до тебе.